Через важкий перелом обох ніг Любов Анатоліївна не може підвестися з ліжка. У лікарні опинилася уся її сім'я. Чоловіка Миколу, який дістав легші травми, зранку вже виписали. А от тридцятип'ятирічний син у реанімації. Усі втрьох вони поверталися додому із дачі. На зупинці чекали тролейбуса.
І в це время вдарився отбойник, вдарилась легкова машина і кувирком кинулась на зупинку. Я очнулася від того, що я лежу рядом з чоловіком, а дитина в телефонній будці зажата машиною. І в нього перелом, відкритий перелом бедра і голені.
Усе сталося за лічені секунди, і тікати від скаженої машини людям було просто нікуди.
Людям нікуди діться, там же на остановці кіоск стоїть, телефонна будка. Люди всі туди уперлися, от стільки отої травм.
Моторошна аварія сталася на Московському проспекті. «Опель Вектра», що рухався у лівій смузі, несподівано вилетів на зупинку громадського транспорту. У цей час там було з десяток людей.
Людей одного придавив, е, і хто там на шляху в нього попався, то порозкидувало. Мужчина лежав, от, де, от, де сидить цей мужчина, от в тому районі лежав. Е, Далі трошки е, теж маш- е, машина на його придавила, ногу е, покалічила.
Потужного удару зазнала і маршрутка, яка стояла поряд. Водій саме підібрав кількох пасажирів.
Стояв на зупинці, тут почув різкий удар е, взад. Люди почали кричати, відкрили двері і почали витягувати людей з-під той машини, яка зажала людей на остановці.
Найбільше постраждала літня жінка. Машина відкинула її на десяток метрів від місця зіткнення. Потерпіла дочекалася приїзду медиків, але вже у кареті швидкої допомоги померла. Водій «Опеля» запевняв поліцейських, що його підрізали.
За його свідченнями, його підрізав автомобіль синього кольору, який рухався швидше за нього, із-за чого йому довелося гальмувати, і його власний автомобіль «Опель» почало заносити, крутити, розвертати.
Загалом до лікарні доправили шестеро людей. Двоє постраждалих перебувають у реанімації, майже усі із важкими переломами.
Стегно, гомілки, є відкриті переломи, тобто з порушенням цілісності кожи. Так, і закрита черепно-мозгова травма. Це струс, тяжкий струс. І в одному випадку, скоріше всього, це на стадії забою головного мозку.
У цій же лікарні у спецпалаті під охороною перебуває і водій. У нього забійна травма голови і передпліччя. Під час обшуку у автомобілі чоловіка знайшли спецзасоби – кийок та кайданки. Особу водія правоохоронці не називають. Відомо, що він киянин і йому двадцять вісім років. В якому стані чоловік сів за кермо, у поліції поки не коментують.
Наразі проводяться всі необхідні експертизи.
Е, Результати вже будуть згодом, тобто можна буде дізнатися, чи знаходився він в наркотичному, чи в алкогольному сп'янінні, чи не знаходився.
Люди, які бачили наслідки аварії, кажуть, потерпілих могло бути набагато більше.
Судя по тому, как он залетел на бровку, то скорость была точно с- больше ста. Слава богу, был выходной. Всегда человек от сорока на остановке, но было около десяти.
Підтвердження словам водія, що його підрізав інший автомобіль, немає. Камери відеоспостереження цього маневру на дорозі не зафіксували. Потерпілі кажуть, його родичка вже приходила до лікарні і просила пробачення і непокоїться, бо їх досі не опитала поліція. Водієві вже повідомили про підозру і завтра йому мають обрати міру запобіжного заходу. Тим часом на сайті міськради кияни створили спеціальну петицію, в якій вимагають встановити біля зупинок громадського транспорту спеціальні захисні конструкції. На пішохідні зони столичні водії вилітають регулярно, переважно через перевищення швидкості.